Пані та панове, всім привіт! Мене звати Оля, це парфумерний канал. І зараз я вам покажу добірку з десяти чудових, пречудових ароматів. Якщо б у мене забрали всю мою колекцію ароматів, ми живемо в Україні, в війні, всяке може бути, і в мене залишився лише мій досвід, моя пам'ять, мої вподобання, то я би почала свою нову колекцію ароматів саме з цієї десятки. Вже тримаю першенький флакон в руках, але хочу ще трошечки душнілівських наук вам підсипати. Будь ласка, потерпіть, бо це стосується базового формування парфумерного гардеробу, взагалі парфумерної колекції. Я вважаю, що людині треба три аромата або, добре, три напрямки, три категорії, три характера парфумів. Це базовий, дуже, дуже сильно базовий. Потім, коли обираєте базовий, треба обрати другий базовий, але протилежний за нотами, за якимось характером до першого базового, і аромати для особливих випадків. От, власне, і зараз мої десять ароматів будуть поділені на ці категорії, і я вам буду казати, до якої що хто куди належить. Перший аромат Serpentine від бренда Comme des Garcons. Взагалі непопулярний аромат цього бренда. Я навіть не знаю, чи чули ви раніше про цей аромат не від мене, а саме цим він для мене ще рідніший. Він уособлення мого смаку. Це урбаністичний, природний аромат про літо в місті. Він починається травою, якимись рослинками, пилинками на них, пилковістю, ніжними квіточками, але більше рос-, рослин, але більш рослинно це пахне, ніж квітково. Він особливий тим, що тут заявлена нота асфальту і трясця. Він відчувається, вона відчувається. Після зеленого, зелено-пильного початку в ароматі стає більше смол, більше деревини. І ось саме ця нота такого брудно-маслянистого асфальту відчувається саме вдалі, в, коли аромат входить в цю смоли і деревину. Але це взагалі не важкий аромат. Він більше молекулярно-деревний, тут такий легкий кедр. І ще виробники кажуть, що вони додали в цей аромат дрібку бруду. І от я з цим згодна, що тут відчуваються стовбури дерев, листячко, якийсь літній парк. І все трохи загазовано, припало пилом, така чудова урбаністика. Це був базовий, супербазовий аромат. І протилежність до нього я обираю ще свій один базовий, супербазовий аромат, це Fleur de Peau від бренду Diptyque. Це ірис свіжий, прохолодний. Тут є ще рожевий перчик, який додає більш свіжості аромату.
І на початку є в ньому такий привіт від морквинки. Він вологий, землистий, більш пильний. І для мене цей аромат – це не пудра, а це борошно. Це борошняний ірис, бо в ньому мені немає суперкосметики, щоб я казала, що це пудра, немає солодкості, є ірисова вогкість, шершавість, ця текстура, специфічний такий вогкорослинний аромат, як у корінців, ледь морквяний. А потім в базі він стає дуже тілесним, ніжним, м'яким. Для мене цей аромат досить гучний і вельми стійкий. Наступний аромат – це білий терлич або Eau de Gentiane Blanche від бренда Hermès. Взагалі унікальніший аромат. Я там приготувала для вас відео наступне якесь, от буду ще про нього там розповідати, уж перепрошую за повтори. Присвячений одній рослинці, білому терличу, така от травичка, гіркувата. В цьому ароматі немає нічого квіткового, от такого от жіночного, дівочного, квіткового, милого. Він для мене дуже природний і дуже мінеральний. Він пахне гіркуватими травами, соковитими, землистими. Пахне, можливо, тут є така мінеральність, вона мені пахне мокрим камінням, якоюсь атмосферою біля водоспаду. Аромат свіжий, прохолодний, гіркуватий. Та проте в ньому є така, мускуси тут є, які взагалі не солодкі, не косметичні, а вони наче так роблять цей аромат дуже м'яким, от наче це якась дуже свіжа смола, або дуже свіжий і такий м'який сік рослини. От текстура в нього не гостра, якась колюча, гіркувата, а він такий от м'якесенький, огортаючий. Наступний мій базовий аромат будь-куди, будь-коли – це Love Exposure від бренда Moss and Rabbit. Теж не дуже популярний аромат, і <laughs> що менше популярний аромат, то більше я його люблю. І мені подобається, що я от сама його знайшла, десь його винюхала. Він має для мене своєрідне дуже розкриття, яке дуже відгукується в моїх спогадах. Він мені пахне травичкою, берізкою, калачиком, такими білими маленькими квіточками з солодко-нектарним ароматом, з зеленими листочками. Аромат квітковий, аромат кремово-квітковий. Тут є іланг, тут є і жасмин. Він про кремові білі пелюстки, він огортаючий, він доволі відчутний, проте він не душніла, лягає дуже а, відчутною бульбашкою на тебе, але не дуже проекційний, не дуже далеко. Ну, мені так здається. Але особисто на собі я його дуже довго відчуваю, і от прям постійно, не так про якомусь русі, а от постійно, постійно його відчуваю. Тут на ньому ще написано, мені подобається це, цю інформацію підкреслювати, тут написано про маленькі вологі трусики. <laughs> Є щось в ньому чуттєве і сексуальне в базі. Але його дуже небагато, щоб робити цей аромат для якихось хижачок. Для мене він просто чуттєвий, ніжний і дуже-дуже мій. Наступний аромат – це Luciano Soprani Figo Pesca. Якщо ви другий день на моєму каналі, ви вже, мабуть, чули про нього і бачили його. Він про життєрадісні, веселі абрикосики, такі свіжі, але такі кисло, кисло-солодкі. Є солодкість в цьому ароматі, фруктова, і є інжирний листочок, дуже-дуже гарний зелений інжирний листочок. Мені це, це аромат позитиву, посмішки, веселого, бадьорого настрою. Якщо б у мене пропала вся моя колекція, я, мабуть, за всіма інжирними ароматами би побігла в першу чергу, але я би себе зупинила і все ж таки <laughs> обрала ці аромати. Аромати з різних напрямків, з різними компонентами, щоб я заповнила всі пробіли оцією міні своєю початковою парфумерною колекцією. То інжирних ароматів тут буде небагато, хоча я безмежно обожнюю цю ноту. Це я все ще продовжу говорити про свої базові аромати. І до Figo Pesca мій наступний базовий аромат Black Saffron від Byredo. Шкіряний аромат з малинкою. Шкіра така м'яка, масна, не суха, соковита, по якій натерта малинка. Ще я тут відчу-, почала відчувати квітковість, типу фіалковість, але прям ультразвуком, наче як собака учуяла. Трошки-трошки вже згодом, як півтора року у мене цей аромат. Тобто це не дуже очевидна нота. Для мене дуже базовий аромат, та не такий він простий, в ньому є якась своя гравітація. От я не знаю, хочеться дружити з цим <laughs> Black Saffron. Він дуже стильний, як на мене, елегантний, в якійсь певній мірі м, сексуальний, тому що це шкіра, це щось таке от І для мене і, і зрозуміле, і дике одночасно, і грубе, і ніжне. У ньому дуже класні характеристики. Тримається зранку до ранку, шлейфовий, утворює цю твою особисту, постійно відчутну бульбашку. Абсолютно унісекс, я в ньому не відчуваю нічого прям дуже жіночного, нічого дуже маскулінного, от прям посередині п'ятдесят на п'ятдесят. Чудовезний. Ще, друзі, один аромат з таких моїх дуже базових ароматів, але не на весь рік, все ж таки влітку я цей аромат не ношу, бо він для мене занадто задушливий. Це Ninfeo Mio від бренду Goutal, це інжирний аромат, але інжир тут дуже-дуже специфічний, він розкривається цитрусово-зелено, дуже багато свіжої вибухової зеленини, цитрусовості, свіжість бергамоту, гальбаном зеленить. А потім він заспокоюється і пахне дуже пильним, теплим інжирним листом. От моя улюблена аналогія – це відчуття в якомусь полі перед зливою, така пильність, рослинність і задушливість. От саме через цю ноту я не змогла носити цей аромат влітку, а восени як пішло, <laughs> так і не відійшло. В ньому є певна затишність, якої мені хочеться в прохолодну погоду, але немає от прям от тої вже такої теплих гортаючих ванілей, ароматів оцих ковдр. Ні, він природньо свіжий, але з теплотою. Аромат бонус, який не є в цій добірці, але я не можу про нього не сказати, це Philosykos від бренду Diptyque. Чого я його не включила, і я б за ним не побігла одразу його купувати і наповнювати свою колекцію, через те, що я трохи напилась цього аромату. Це, це мій першенький взагалі нішевий аромат, я його дуже люблю, він постійно буде в моїй колекції, але от одинадцятим я б його купила. А от в першу десяточку, мабуть, і ні. Але я його дуже палко люблю. А за що люблю, так і не сказала. Це такий інжир, він унікальний в своєму, своєму роді, то що він дуже зелений. Розім'яте листя, розім'яті гілочки, все розім'яте, оце свіжо-зелене, живе і розім'яте. Оця сік цей рослинний от налили в цей філосікос. І взагалі інжирна нота унікальна тим, що в ній поєднана зелень і молочність. Начебто непоєднанні ноти, щось таке кремове, огортаюче і прям рослинно-зелене, колюче. А тут хоп, Все два в одному. І зараз ми перейшли до ароматів на особливі випадки. Найособливіший мій аромат – це Moulin Rouge від бренда Histoires de Parfums. У мене тут вже взагалі нічого нема. Аромат про помаду, густу, жирну, товстим шаром, не отакий блиск якийсь, який у мене зараз на губах. Дуже гарний ірис тут, він глибокий, землистий, дещо вологий, такий корінчастий ірис. Характер аромату от прям неймовірно доцільно от підкреслює, відповідає своєму аромату. Ну не може бути такий аромат про червону помаду, якусь атмосферу театру. Такий фіть, вивітрився за півгодини і його нема. Або бути якимось дуже прозорим, невловимим. Ні, він навалює, навалює, він шлейфить кілометрами, він густий, він навколо, мені здається, можна якийсь предмет <laughs> вішати. Він дуже густий, дуже шлейфовий, дуже стійкий, при цьому взагалі не душний. Мене жодного разу не продушив, скільки я б на себе не нанесла, ну а вже ж я наносила його в, в якихось адекватних дозах, але от, можливо, один-два пшики екстра собі робила, бо дуже полюбляю цей аромат, вже його немає. Ще два аромати на особливі випадки. Це Synthetic Jungle від Фредеріка Маля. Мій чугайстер, мій зелений монстр, моя зелена кікімора. <laughs> Я його називаю так, бо в ньому стільки багато зелені, різноманітної, що кожен може побачити свою зелень, яку він більше любить, і що більше, яку він знає, бо наш мозок витягує тільки те в наших асоціаціях, те, що ми знаємо. В ньому відчуваю, я відчуваю тут гальбанум зелений, розім'яте листя. Є в ньому тут і овочеві нотки, можливо, трохи базиліко помідорного бадилля. І це все прохолодно, соковито, прозоро, нічим не затягнуто, нічим не об'єднано, ці всі листочки якось окремо існують. А потім він розкривається дуже зеленими, дзвінкими, прохолодними конваліями. Це квітковий шипр, такий сучасний шипр. Мій найяскравіший спогад з цим ароматом, як я його на себе наношу весною, але ще дуже прохолодно йду, і навколо мене летить цей дзвінкий зелений шлейф, і так це красиво. От хто не любить зеленину, ну, мабуть, вам не сюди. Synthetic Jungle <laughs> не дуже буде вам тішитись, гріти душу. Хто любить зеленину в будь-яких її проявах, природний напрям ароматів, я дуже-дуже раджу.
Моя любов. Чого він для мене на особливі випадки? Бо він дійсно дуже помітний і дуже гучний. Не завжди хочеться такого, але часто хочеться. Наступний аромат також особливі випадки – це Rose Eau de Rose від бренда Diptyque. Він про троянду, дуже сучасну, дуже красиву, зелену і навіть овочеву троянду. Тут є а, артишок, і мені подобається, на сайті Diptyque написано, що справжня троянда має пахнути артишоками. Я їм тільки вірю, бо я не знаю, як пахнуть артишоки, але якось відчуття зеленої м'якості, зеленої такої пюрешки є в ароматі. А в цілому, в цілому він пахне кущем, троя-, трояндовим кущем, дуже дружнім, не відстороненим, не якимось шипастим. От кущем троянди біля твого будинку ти виходиш, всі такі дрібненькі рожеві бутончики в росі, і ти відчуваєш квітковий, дуже свіжо трояндовий аромат, аромат квітів, стебел, листя, зелених інших нот, можливо, там щось з огорода підтягує. І в цьому ароматі, от хто знайом з нотою кашмарана, тут він дуже добре відчувається. Він додає текстури, шершавості цього аромату. Він в базі більше деревини, бо так працює сам кашмаран, це деревний мускус. Він додає глибини ароматам, текстури і такої дуже м'якої пухнастої деревини, наче це така тирса деревна свіжа. І тримається він дуже добре, і він досить відчутний і ну, густий шлейфовий аромат. Це не прозора якась вуаль. Якщо вам подобається ця трояндочка в прозорій вуалі, то краще обрати туалетну воду, а не парфумовану. І, до речі, у мене є порівняння цих двох версій. Якщо вам цікаво, поцікавтесь, будь ласка. Друзі, поставте мені, будь ласка, вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Зичу вам тихих, спокійних вихідних, відпочиньте, будь ласка. Слава Україні! Бувайте!